Чи не набридло вам кожного року на свята робити одне і те саме? Два дні готувати їжу і тиждень їсти її, щоб не зіпсувалася. Набрати зайвих три кілограми і до літа намагатися їх скинути. Давайте розірвемо це порочне коло. Далі сім варіантів здорового святкування. Рухатися. Ось вам купа ідей для зимових ігор. Очевидно, що чим більше часу ви будете знаходитися у русі, тим менше за столом з олів'є. Наприклад, кататися на санях. Певно, ви і самі розумієте, наскільки це корисно. Знайти потрібну гірку, вирівняти її, з'їжджати та повертатися вгору пішки. Таке навантаження можна порівняти з інтенсивним тренуванням у спортзалі. До того ж, після приємної втоми ви вчасно підете спати. До речі, про сон. Ще одна проста і дуже здорова ідея – не нехтувати сном заради святкування. Просто лягайте спати о десятій. Багато людей так роблять. Ви збережете налаштування власних циркадних ритмів та не з'їсте купу зайвої їжі. А класно відсвяткувати можна встигнути і до десятої. Дослідження показують, що люди, котрі достатньо сплять, є більш стрункими. Коротша тривалість сну пов'язана зі збільшенням індексу маси тіла і посиленням генетичного впливу на індекс маси тіла, що свідчить про те, що менша тривалість сну збільшує прояв генетичних ризиків високої маси тіла. Третій варіант – втекти від цивілізації, орендувати дерев'яний будинок в горах або піти в зимовий похід. Прекрасний варіант для тих, хто хоче відпочити від інформаційного шуму. Також можна вирушити на море, декому дуже потрібен простір для того, щоб вгамувати нервову систему. Зимове море саме для таких людей. Ви ніколи не забудете таке святкування, а ваш організм отримає перезавантаження. Подорожувати. Україна дуже гарна. Святкові вихідні – прекрасний час переконатися в цьому. Ставайте на лижі. По-перше, це весело, по-друге, дуже енерговитратно. За декілька днів на лижному відпочинку ви не просто не наберете, а почнете знижувати вагу. До того ж, гірське повітря створить тимчасову гіпоксію, яка оздоровить ваші мітохондрії, нормалізує артеріальний тиск і навіть допоможе схудненню. Додому ви повернетеся наче після підзарядки акумулятора. Сміятися. Згадайте смішні історії з вашого минулого або перегляньте сімейну комедію. Сміх прискорює спалювання калорій і знижує рівень кортизолу. Організм веселої людини краще протистоїть бактеріям, вірусам і серцевим хворобам. Та й взагалі, чим більше здорового гумору, тим міцніша імунна система. Сміх може пом'якшити наслідки стресу. Сміх знижує сироваткові рівні кортизолу, адреналіну. Ендорфіни, що виділяються під час сміху, можуть допомогти, коли люди почуваються незручно або перебувають у пригніченому настрої. В одному з досліджень сміхотерапія значно зменшила тяжкість депресії, тривоги та відчуття стресу в експериментальній групі, яка отримувала сміхотерапію порівняно з контрольною групою. Співати.
Під час співу спалюються калорії. Лишень уявіть, година вокалу дорівнює тридцяти хвилинам ходьби. Тобто ви просто співаєте під караоке і худнете. До того ж, під час співу знижується гормон стресової відповіді – кортизол, що також сприяє схудненню. Молитися. Спілкування з Богом не тільки важливе для духовного життя, але й доведено відновлює організм. Під час молитви радикально змінюється біохімія організму, що відображається на стані людини. Приватна молитва була пов'язана зі значно меншою поширеністю депресії. У чотирьох дослідженнях молитва значно покращила оптимізм, а також здатність долати проблеми. У десяти дослідженнях психічного здоров'я, включно з тривогою та розгубленістю, було виявлено значну користь, пов'язану з молитвою. Деякі люди записують досвіди протягом року, а потім на свята перечитують їх і дякують Богові. Це чудова практика. Отже, виявляється, святкові вихідні можна використати з користю, а після святкувань залишити приємні спогади та гарне відображення у дзеркалі, чого всім і бажаємо.